Вашому дому. Вервичка до, до Божого, Дев'ятниця до Божого милосердя, день другий. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене священичі і монаші душі, і занури їх у бездонне моє милосердя. Вони дали мені силу перенести гіркі муки. Через них, наче по судинах, спливає на людство моє милосердя. Помолімся за духовенство, через яке спливає на людство Боже милосердя. Ісусе наймилосердніший, від Тебе походить все, що добре. Помножи ласки в душах священників, монахів, монахинь, що вони гідно та успішно виконували свої обов'язки в Твоєму винограднику, і словом, і прикладом спонукували всіх інших до належного вшанування Твого милосердя на віки вічні. Предвічний Отче, глянь милостивим оком на робітників Твого виноградника, на душі священників, монахів і всіх духовників, яких особливо полюбив Твій Син, а наш Господь Ісус Христос. Обдаруй їх силою свого благословення і подай їм особливе світло, щоб вони могли провадити інших по дорозі спасіння, і зверни на них Твоє милосердя. Молимося верби, вервицю до Божого милосердя. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами й цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, за переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і цілим світом. О крові й воду, що виплила з Ісусового серця, як джерело милосердя нас, уповаю на Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай сьогодні, і прости нам гріхи наші, як прощаємо винуватцям нашим, не веди у спокусу, і збав від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, породила ти Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую за спільну молитву. Долучаємося завтра в дев'ятнадцять нуль нуль..